Всім привіт! Кінець березня і я приїхав на вічку Горень, щоб половити окуня на ультралайт. Погода в цей день не дуже радувала. Дув сильний боковий вітер, який заважав контролювати проводку. Ну але, незважаючи на це, окунь плював. Все, знову подув вітер. О! Є друзі. Так, це що таке? Ага, кунець. Бачите, друзі, гарний кунець. Такий кабасик. Кльовка така гарна була. Бачите, клюнув Ось такий окунчик. О, ще один. Це вже ближче до берега. Так, ладно, ще трошки покидаємо тут. Ну і до речі, окуні такий непоганого розбіру. Я дивлюсь, що можна і побільшу приманку ставити на такого окуня. Зараз трошки покидаємо. І все, таки підемо туди далі там. Далі теж цікаві місця. Да, тут вітер задуває ще більше. Ну і більшого груза не поставиш. Тут глибина невелика, ну і постійно щепляє якесь сміття на дні. ній, бачите? О, це вже зачеп. Тому з більшим грузом тут взагалі нереально ловити Відчепив. О, є ще одне о, все, друзі, щось скрупніше. Мабуть, щука. А ні, друзі, це окунь. Непоганий окунь. Нічого собі окуняра. Ого! Оце нормальний. Окунь. Подивіться який гарбузик. Блін, я вагів не взяв, але ну, тут за пів кіла точно. Бачите, з під того кущика клюнув. Да це непоганий окунець. І дивіться як він того рака проковтнув. Ну, є тут крупні окуні. Так, треба брати блок з бо так я не достану приманку. Він там нормально засів. О! Зараз якщо буде спадати, то... Поставлю іншу приманку. А то я сьогодні тільки на неї ловлю. Не, ну окунь реально класний. Так, реакціон. Трошки зажати, бо я її відпускав, як поважував. Пробую збільшити вагу. А то й докинути не можна до того берега. Ну і проводку нормально зробити. Так. Зараз треба зробити оснастку. Ось так я бачите, розгибаю гачка, потім надіваю, і не потрібно ніяких застібок. Все. Ну і в'яжу потім за петельку. Зараз якусь приманочку почепимо. Що, цю спробуємо. Оставимо трошки побільшого. Бачите, окуні маленькі клює. Тому спробуємо на більшу приманку половити. Ще один кабасик з під берега. І бачите це вже на цю іншу приманку. Бачите, і під тим берегом, і під цим він є. Да, гарні окуня клюють. Хоч не так часто, як хотілося, але є сенс його чекати. О, так, друзі, знов хороший окунь. Якщо не щука, то хороший окунь. А не мабуть щука, бо крутить головою. Да, щука. Ну, щука невелика. Ех, я думав, що окунь гарний знову. Так, сі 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 зараз відпущу. Не получиться ані Получилось, думав, що треба по скупці брати. Ну відкривай. Щоб я вже відчепив. Ось така, друзі, щупачка. Да. Я думав, що це окунь, і до речі порвала мені цю приманку вона. Ну, по ідеї можна і без хвостика на неї ловити, але така активність покльовок, що краще поставити з хвостиком. Або спробувати, Давайте спробуємо іншу приманку. На таку я ще сьогодні не ловив. Спробуємо ще на таку. На принципі схожа на ту, яку я перед цим ловив. О. так, що знову щука. Так, да, блин, вже друга щука на цьому місці І до речі схоже на ту, яку я відпустив перед цим Ну, по крайней мере розмір такий самий Тільки вже на іншу приманку бачите да, нема різниці яка приманка так я вже прийшов трошки лівіше тут вроді краще кидати бо там мішає дерево Ну і треба мабуть йти на друге місце, бо якщо тут так щука стоїть плотно, то окуня скоріш за все немає. Айки-паки. Смикає щось, але видно невеличке. Не може зажувати приманку. О, зажував. Ну, це навряд чи той, що перед цим півав. Це вже так нормально тюкнув. Ось такий, друзі, результат. По кількості небагато, ну, але розмір самі бачите, який Такі окуня непогані. Цей він взагалі такий здоровань. Е, окуня я ці відпучу. В принципі, я їх і не збирався додому забрати. Просто було цікаво подивитися, скільки цік я їх наловлю.